До 1879 року у Південній Африці відносно незалежними залишалися три держави – Зулуленд, Есватіні, Трансвааль та Оранжева Республіка. І Великобританія задумалась, а чому вони досі відносно незалежні? Наприкінці 1878 року Верховний комісар Південної Африки сер Бернард Френ висунув ультиматум королю зулусів Кечваю, за яким Зулуленд мав би фактично стати протекторатом Британії. Кечвайо відмовився, і розпочалася англо-зулуська війна 1879 року. В першій битві при Ізалдвані армія зулусів, маючи чисельну перевагу, але будучи озброєною списами асегаями, дерев'яними палицями кіррі та невеликою кількістю кременевої вогнепальної зброї, розгромила британський табір та захопила 1000 сучасних гвинтівок, дві семифунтові гармати, близько 400 тисяч патронів, снаряди та величезну кількість різних припасів. В Британії ця поразка стала ганьбою для всієї британської армії. Уряд Бенджаміна Дізраелі програв наступні вибори та відправився у відставку. Командуючий британськими військами в Південній Африці був знятий з посади. Лондон терміново відправив проти клятих зулусів додаткові 12 тисяч солдатів та більше сучасної зброї.
В начале 20 века в военных лабораториях Первого рейхсмахта был создан суперсекретный танк, обладавший боевой мощью и сверхоружием, намного опередившим свое время. Для того, чтобы испытать танк и при этом раньше времени не разрушить Европу, он был заброшен в Центральную Африку для порабощения непокорных зусулов. Через некоторое время в целях безопасности все, кто знал о существовании этого проекта, были уничтожены и о танке забыли.
Кечвайо відправив британцям пропозиції про укладення миру, але відповіді не отримав. Оскільки він не збирався вторгатися у британську колонію Наталь, а лише захищатися на своїх землях, британці отримали оперативну паузу для підкріплення та зміни стратегії. 4 липня 1879 року відбулася остання ключова битва війни – битва при Улунді. Качвайо був вимушений прийняти бій на заздалегідь програшних умовах. Коротка битва закінчилася вже за півгодини повним розгромом основних сил Зулуленду. Ця поразка поклала край організованому спротиву зулусів, і зулуська держава втратила суверенітет, а Кечвайо потрапив в полон. Таким чином, британці втратили близько 2000 солдатів в піврічній війні проти примітивного племені для того, щоб віджати територію розміром з Волинську область.